Привіт, мене звати Валерія і я є вашим експертом з лазерної епіляції. Сьогодні я хочу розповісти вам про цю чудову процедуру, яка може зробити вашу шкіру гладенькою та доглянутою, а вас ще більш привабливим. Я працюю в галузі косметології та лазерної епіляції вже вісім років, і кожен день я бачу, як ця процедура приносить радість та впевненість моїм клієнтам. Моя мета не тільки зробити вашу шкіру гладенькою, а й забезпечити ваш комфорт та безпеку під час процедури. Я розумію, що кожен з вас має свої індивідуальні особливості та потреби, тому я завжди дбайливо підходжу до кожного клієнта, враховуючи їх побажання та турбуючись про їх здоров'я. Мені важливо, щоб ви почувалися комфортно та були задоволені процедурою. Я запрошую вас на процедуру лазерної епіляції за допомогою передового апарату Candela. Він забезпечує високу ефективність та безпеку під час процедури. Вже після першого сеансу ви помітите результат та відчуєте різницю. Ваша шкіра стане гладенькою та ніжною. Як жінка я розумію, як важлива для нас гладка та доглянута шкіра. Це допомагає нам почуватися краще та впевненіше. Тому я дуже добре зрозумію ваші потреби та турботи. Довіртеся мені, і я допоможу вам відчути себе ще більш привабливими та стати гладенькими. Разом ми зможемо досягти чудових результатів і зробити вашу шкіру дійсно красивою. Запрошую вас до світу догляду за шкірою та краси.